Всім привіт! Це вкотре ми, і це наше ще одне відео на YouTube. Сьогодні ми будемо розповідати вам про InstaLight, відповідати на ваші питання, і я думаю, буде багато цікавої інформації. Приєднуйтесь. Ця процедура спрямована на те, щоб надати волоссю здорового природнього блиску. Вона закриває лусочки на волосині. Завдяки високому вмісту гіалуронової кислоти в препаратах, які використовуються для процедури, волосина буде зволожена, буде м'яка і, відповідно, також ви отримаєте легке розчісування. Ця процедура класно буде доповнювати ваш образ, цей блиск вашого волосся на якихось урочистих подіях, адже це дуже класно буде видно на камері. Чи підійде InstaLight для натурального волосся?
Так, звичайно, так як він не порушує абсолютно структуру волосся. Для кучерявого волосся ця процедура також підходить. Вона надасть вашим локонам здорового блиску та хорошої плотності і забере пушистість, тобто пористість. В блонді також буде все добре, але ви будете менше його бачити, так як блонд не є такий плотний колір і він буде менше відбивати світло. На темнішому ви будете різницю бачити краще.
Що краще, InstaLight чи відновлення від Integrity?
Це дві різні процедури. Відновлення воно працює з вашою структурою, а InstaLight працює з зовнішнім виглядом волосся. Воно робить його просто гладшим і структуру практично не змінює. Якщо точніше, не змінює, а робить кутикулу гладшою.
Але InstaLight так само зволожує, бо там гіалуронка є.
Ну, але структуру не порушує.
Mm-mm.
А відновлення працює в глибині волосся, а InstaLight тільки зовні.
Загалом процедура триває разом вже з укладкою близько дев'яноста хвилин, півтори години.
Ціна послуги приблизно від п'ятисот гривень. Це якщо на дуже коротке. Все в залежності від кількості препарату, скільки піде на ваше волосся.
Від чого ще залежить?
Від густоти, від плотності волосся і від пошкодження.
Як дізнатися, яка буде ціна?
До нас подзвонити на консультацію або зайти.
Як нас можна знайти?
В Інстаграмі, Фейсбуці, в Гуглі, на карті, в всіх соцмережах і за телефоном. нуль шістдесят три двадцять чотири вісімсот один вісімдесят один.
Ще щось потрібно для підтримання ефекту? Або який потім догляд, можливо?
Е, Звичайно, що було би класно мати всю серію мілкшейку, але для додаткового зволоження класно мати Whipped крем. Це така кондиціонуюча пінка від мілкшейк, незмивна.
Так як вона не впливає на структуру волосини, а навпаки тільки її покращує і ідеалізує, тому її навіть потрібно повторювати.
Вистачає ефекту приблизно на п'ять-шість миттів, але все залежить від вашого домашнього догляду.
Коли буде доступна послуга?
Послуга буде доступна вже з першого травня. І онлайн.
Записатися можна? Процедура буде доступна у Андрія і у мене. Я також буду надавати цю послугу. Всі деталі ви зможете побачити, вільні дати, все буде у онлайн-записі. Посилання в шапці профілю або також шукай в описі цього відео.